Доброго ранку, малята! Діти, погляньте, який гарний день подарувала нам сьогодні зимонька. День ясний, але морозний, вітряний, холодний. Скажіть, а яка погода у вас сьогодні? Так, відгадайте загадку, щоб дізнатися, про що ми сьогодні будемо розмовляти. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні, вимальовує старанно всі узори бездоганно. І коли ж таке буває, коли снігом замітає? І хто малює на вікні, розкажіть но ви мені. Так, взимку малює на вікні мороз. Погляньте, які чудові малюнки намалював мороз-чарівник на вікні. А тепер погляньте, на ваших вікнах є подібні малюнки, які намалював мороз-чарівник? А зараз разом з батьками підійдіть до вікна та спробуйте торкнутися віконного скла й дізнатися, з якого боку намалював нам мороз ці візерунки. Так, діти, вони намальовані із зовнішнього боку вікна, там, де вулиця, адже там холод і мороз, а в кімнаті тепло. Сюди мороз не пробереться. Та й тут би ці узори розтанули. Які ж гарні ці візерунки! Справді, вони чарівні. Ці малюнки схожі на якісь казкові рослини, на дивовижні квіти, листочки. Є тут візерунки, що нагадують зірочки або сніжинки. Вони дивують нас і милують око своєю красою. Діти, зараз ми дізналися, що може ще робити мороз-чарівник на вікнах. А тепер скажіть мені, що він робить на вікнах? Так, малює візерунки.
А зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру «Витівки мороза». Я вам зараз буду задавати питання, а вам треба пригадати, що ще робить мороз. Що буде з водою, якщо її винести на вулицю? Так, вона замерзне. А що стане з калюжею під час морозу? Так, вона теж замерзне і вкриється кригою. Ви це можете побачити, коли вийдете на вулицю разом з батьками. А що буде з нашими ручками на вулицю, якщо ми забудемо рукавички? Так, їм буде дуже холодно, вони змерзнуть. А що робить мороз із річками, ставками, озерами? Так, він їх вкриває льодом. А як може мороз змінити скло на вікнах? Так, він може їх розмалювати різними малюнками, візерунками. Ось, діти, ми і дізналися, що ще може робити мороз-чарівник. Так, діти, про що ми з вами сьогодні розмовляли? Так, про мороз. Я вам даю таке завдання. Вишліть мені фото або відео і покажіть, як вам мороз розмалював вікна. Дякую, діти, до побачення!